Всім привіт!
Усіх вітаємо!
Ви вже впізнали нас, да? Творче об'єднання по цимбалам. Ми не тільки артисти, ми ще й волонтери і досі продовжуємо допомагати З С У. Зараз до нас звернулися хлопці за допомогою, за терміновою допомогою, і ми звертаємося до вас, бо самі ми вже не вигрібаємо.
А саме з двадцять першої окремої механізованої бригади, які зараз на Харківському напрямку.
Їм потрібна дуже необхідно саме зараз для передислокації плівка парникова, один рулон і маскувальні сітки
Маскувальні сітки, розмір шість, дев'ять на шість, дев'ять на шість, да, десять штучок.
дев'ять на шість або вісім на шість, хто, хто у кого є.
Будь ласка, хто збирається, хто плете, будь ласка.
Хто плете, хто, хто може допомогти, зв'яжіться з нами, будь ласка.
Це терміново, тому що це потрібно було вже, як кажуть, на вчора.
Плівка, плівка, я подивився, коштує десь всередині від трьох до трьох з половиною тисяч гривень. Рулон потрібної товщини, і ми його придбаємо, свої кошти вкладемо, плюс ваші донати. Рахунок буде в описі під відео, наш волонтерський офіційний рахунок.
Друзі, ви знаєте, ми творчі люди, ми артисти, ми ведемо творчий фронт. І хто задонатить на суму більше як тисяча, ну тисяча, більше тисячі, ми подаруємо флешку з дуже гарними піснями про наших не дуже добрих сусідів. Ви знаєте, тут в збірці сорок, сорок дві пісні. Ці пісні були напрацьовані з дві тисячі чотирнадцятого року.
Тому, друзі, будь ласка, не проходьте мимо, хто не може задонатити, хто не може допомогти, хоча б прокоментуйте або зробіть репост цього відео, поширення, це дуже допоможе, бо хлопцям терміново потрібна допомога.
Поширте.
Ще раз, маскувальні сітки, розмір дев'ять на шість або вісім на шість. Хто плете, або задонатьте, або допоможіть нам.
Пар...
Хто плете, ми вам передамо частину коштів, які задонатили, щоб ви знову могли закупити матеріали і знову плести сітки.
І парникова плівка.
Рулон потрібен ширина три метра і довжина там сто п'ятдесят метрів. Стандарт, отакий повноцінний рулон потрібен. Отже, чекаємо на вашу підтримку. Слава Україні!
Героям слава!